Друзі, доброго дня! Сьогодні ми приготуємо таку легеньку страву дзукіні з перцем, без солі, без олію, без нічого. Отак зараз ми наріжемо і потім поставимо в чудо-пічку. Зараз я вам покажу чудо-пічку. Друзі, дякую вам за перегляди, за підписки, за лайки. І це сьогодні буде така страва легонька. І потім пізніше я покажу, що до неї є невеличкий сюрприз.
Так, друзі, бачите, ми вже нарізали, включили чудо-машинку на дві минутки, щоб воно розігрілося всередині. А то, що я казав, що ми не додаємо ні солі, ні олію, ні перцю, для того, щоб тут всередині сіль не роз'їдала там то, що желізо, там. А вже в кінці, коли пожаримо на тарілці, тоді чуть-чуть дамо оливкової олії для смаку і чуть-чуть солі. Буде дуже класно. І зараз я вам покажу, коли поставимо вже жарити. Так, друзі, ми це розігріли. Тепер засипаємо сюди в середину. І ось ставимо. І от тут виходить сто шістдесят минут градусів і п'ятнадцять минут. І включаємо. От і, друзі, чекаємо п'ятнадцять минут і буде смакота. Так, друзі, поки готується у нас цукіні з перцем, от який вам сюрприз казав. Купили сьогодні креветки і зараз я їх помию, щоб вони стікали, поки буде готуватися оце. Вони стечуть, щоб з водою не ставити їх туди в середину.
Так, друзі, чекаємо, коли вони стечуть, закінчиться приготувати ото, поставимо, будемо готувати оце. Друзі, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо. Так, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Була тарілка велика, от що стало. Тут так у інструкції написано, що градусів сто шістдесят треба. Ну, то треба давати більше, бо якщо ви багато цього ставите, то воно не, не хоче. Ви там потім розберетесь, якщо будете пробувати готувати то таке саме, як і ми. А зараз ми це приготували. Креветки наші вже стекли. І ми зараз будемо їх, креветки, засипати сюди. Будемо ставити жарити. Ось так воно у нас виходить. Так. Ось наші креветки. І включаю. Отак, друзі. Не забуваємо підписуватись, лайки ставити і коментувати. Отак, друзі, у нас вийшло креветки. А, пахнуть дуже смачно. Зараз ми приготуємо одну таку общу тарілочку і покажемо вам, як вийшло гарно. І так, друзі, дивіться. Отака у нас блюдо. Зараз я меланзани з перчиком посолю трошки. І додам оливкової олії трошки.
І все, хватить. Для креветок у нас є лимончик, що коли облупиться, і полити лимончиком. Дуже смачно. Рекомендую таке. Так що, друзі, лайкаємо, підписуємось і до нових зустрічей.